Офіційно?
Без.
Звісно, є.
Так.
А якщо частина 4 статті 60? Залюбки поговоримо, добре?
Ні, почекайте, ви ж маєте перевірити.
Почекайте, люди
Перевірити, чи там кошти.
Що-що? Вопрос есть по поводу того, что вы там избиратели хотят удостовериться, что на самом деле официальная материальная помощь, что все законно.
Хто ви хто?
Я офіційний спостерігач, громадянська мережа «Опора».
Громадянська мережа.
Спостерігаємо за вибором, ось моє посвідчення, ось мій паспорт.
Добре, немає ніяких питань. Зараз люди підуть і ми з вами поговоримо.
Ні, люди не підуть.
Треба відкрити один конверт, щоб вам було зрозуміло.
Ні, ну. Ні, тобто ви зараз роздаєте кошти. І ви є так само кандидатом в депутати Київської міської ради. І ви знаєте, що це.
Послухайте, ну де ми будемо говорити?
Ні, тут.
Де ми будемо говорити, я не розумію.
Ось тут, а при всіх.
Тут.
Ну, де?
Ну тут зараз буде що слідча оперативна вже, яка буде перевірка. А начальник приїхав?
Ні, ще не приїхав.
Ну, він каже, що вже виїжджає.
В чому запитання?
Що ви кандидат в депутати Київської міської ради.
І депутат.
Так?
І депутат діючий, пам'ятайте
Я діючий депутат.
І діючий депутат.
це.
Так.
І ви знаєте, що під час виборчого процесу, неважливо, чи ви є кандидатом чи чинним депутатом, ви роздавали зараз кошти виборцям. І згідно статті 4, згідно частини 4 статті 60, такою діяльністю заборонено займатися, тому що 160 стаття Кримінального кодексу встановлює за це відповідальність і називається підкуп виборців.
Займатися.
При тому прямий, тому що ви роздавали їм кошти. Я бачу, як ви особисто вручали всім конверти, от і зараз слідчо оперативно буде дивитися, чи це були дійсно гроші.
Дивіться, ми отримали матеріальну допомогу. Ми її отримали, ну, коли?
Цим розбереться міліція зараз.
Ну, добре.
Звернення були від людей, звернення були написані набагато раніше.
Що ми робимо? Що ми робимо зараз, хлопці? Я себе почуваю абсолютно спокійно. Єдине, щоб я хотів би, щоб ви, ну, чи ми людей відпускаємо, чи що будемо робити.
Я 7 сентября писала на материальную помощь.
Сейчас слідча група, сейчас зафіксуємо, далі будемо розбиратися.
7 сентября ще писала.
Ну, ми приїхали. Зараз ще буде слідча оперативна група, ми на місці розбиратися. Ні, вже я вже.